Рівно сто чотири роки тому в Львові троє пластунів склали першу пластову присягу, і цим днем рахується початок всього пласту не тільки в Україні, а в цілому світі.
Із патріотичними лозунгами центром міста пройшлися пластуни. Як великі, так і малі. У пласті, кажуть, бути престижно.
Тобто в нас є пластуни-новаки, пластуни-новаки і пташата. Пташата це у нас є віком від трьох років до шести. У нас їх є приблизно сімдесят. Віком від шести років до одинадцяти це є улад пластунів-новаків, їх у нас приблизно двісті п'ятдесят. Так само в нас є улад пластунів юнаків, це є віком від одинадцяти до вісімнадцяти років, у нас їх є приблизно теж двісті п'ятдесят. Ну і старші пластуни, їх є десь приблизно сто, і старші, і пластуни сеньори, їх десь приблизно п'ятдесят-шістдесят. Тобто загалом станиця наша налічує трохи більше п'ятсот пластунів.
Міський голова Івано-Франківська також є пластуном. Перший пластовий досвід отримав у дванадцять років. Найбільше йому запам'яталося таборове життя.
Найбільше мені згадується легіон, на якому я був писаром, де ми мали обов'язки разом з юнаками пройти дуже важкі випробування, варили їсти на двох, дорослі кожен. Тобто це було повністю в військових умовах, і саме тому, можливо, саме з табору легіону дуже багато хлопців пішли на війну на схід. І, на жаль, не всі повернулися. Тому це найбільше згадується, тому що той вишкіл на тому таборі, він, напевно, запам'ятовується на все життя.
До пласту традиційно запрошують усіх сильним духом дітей. Головне – бажання та бути патріотом держави.